Осінь, осінь, схожі ми з тобою, схожі аж до болю, схожі так, як схоже жовте листя, що метеш до мене у обійстя. Різна ти, ласкава і примхлива, з диким вітром трохи полохлива. Як циганка любиш дивні речі, кутаєш шарфом худющі плечі, брязкаєш намистом з горобини і плетеш хустки із паутини. Часом сієш ситом дощ на щастя, часом чавиш вина для причастя. І буваєш дивно гонорова, тепла, тепла, ніжна до покрови, а буває, крутиш з вітром танці і пречисту кутаєш в багрянці. Різна ти, як кожна справжня жінка, і у мене є така перчинка. Здебільшого всі люблять літо і весну, коли тепло, сонячно, коли все розпускається, коли починається нове життя. А ось осінь чомусь мало хто любить. Проте саме восени насолоджуєшся красою змін, які відбуваються в природі. Осінь носить більше золота в своїх кишенях, ніж усі інші пори року. Попри те, що відбувається у світі, осінь показує нам красу. І ви, ті, з ким я хочу всю цю красу сьогодні розділити. Ось вересковидна або верескова айстра Сноу Флорі, снігова лавина. В моєму садочку вона з'явилася минулого року. Подарував її мені чоловік. Це багаторічна рослинка з щільною ґрунтопокривною кроною. Висоту вона досягає 15-20 см, а ось завширшки може розростатись до метра. Листячко таке дрібне, гільчасте, квіти білі з жовтенькою серединкою, дрібні 5-7 см в діаметрі, цвіте з вересня до листопада. У мене вона зростає на кам'яному струмочку і гарно виглядає на самій його верхівочці, спадаючи фонтаном. Тут сонячне місце. Вона добре перенесла спекотливе літо без поливу.
Рослинка невибаглива, посухо і зимостійка. Рясне її квітування робить кущ схожим на засніжену гірку. Недаремно її назва «Снігова лавина». Як добре насолоджуватись прохолодним повітрям і теплими кольорами цієї осені, яка розслабляє і заспокоює. А ось біля кам'яного струмочку зростає лаванда з листячком сизого кольору і молодими приростами зеленого кольору. Я її постригла, і тому з'явились нові прирости. А поряд Вероніка сиза, також із сизим листячком, і ялівець Blue Star або блакитна зірка. Це лускатий карликовий, дуже повільно ростущий сорт із щільною незвичайної форми кроною, котра спочатку шаровидна, а потім змінюється на подушковидну. Річний приріст всього 3-4 см. Цей ялівець мені подарував минулого року чоловік на 8 березня. Гілки цього ялівця дуже щільно розміщені з колючими голочками. Цей сорт морозостійкий і посухостійкий, і дуже сонцелюбивий. Тут він зростає в мене на сонечку. А поряд щільною подушечкою наріс арабіс. Всі ці рослинки в одній кольоровій гамі досить гарно поєднуються між собою і гарно виглядають на фоні кам'яного струмочку. А це ще один ялівець, подарований чоловіком минулого року на 8 березня. Blue Carpet – вічнозелений хвойний чагарник. Свою назву сорт отримав за свою сріблясто-блакитну хвою. За сприятливих умов вирощування говорять, що він навіть можуть з'являтися ягоди темно-синього кольору. Річний приріст у висоту 3 см, завширшки 10 см. Цей ялівець швидко ростущий. Досить невибагливий ялівець, зростає у мене на сонячній ділянці, але такі ялівці потребують хорошого дренажу. Я коли його посадила, так і зробила.
І ще один ялівець, який я придбала уже в цьому році у серпні місяці, Lime Glow, але так як у нас стояла велика спека, посуховії, дощику не було, то висадила його тільки 10 жовтня. Lime Glow перекладається як лаймове сяйво. У ялівця Lime Glow повільна швидкість зростання, річний його приріст становить 7-8 см. Хвоя така дрібна, коротка, насиченого золотаво-жовтого кольору, а всередині куща лимонно-зеленого відтінку. За рахунок такої неоднорідності кольору навіть малі кущі виглядають досить об'ємно. Взимку кущ не тьмяніє, а стає яскравим теракотовим відтінком. Крона така компактна, густа, кущової форми. Пагони короткі, розходяться назовні. Висадила я його на глиняному квітничку, так як він невимогливий до родючості ґрунту. Цей сорт досить морозостійкий, а що ще досить добре, він посухостійкий і не потребує поливу в літні посухи, які у нас зараз досить часті. Це сонцелюбива рослинка, яка непогано почувається і в тіні або на півтіні, але всю свою красу він передає на відкритих сонячних ділянках. Ще раз повторю, що я його посадила на глиняному квітничку між двома декоративними сухими струмочками, а по бордюрчику висадила гвоздичку, яка його відтіняє своїм таким блакитним забарвленням. І досить гарно виглядають вони. Ну і який же осінній садочок без моїх улюблених молодил, які розплилися своїми цікавими візерунками по декоративним струмочкам. Мій сад – це сад струмочків, тому що в ньому досить багато декоративних струмочків. Я люблю не тільки молодила, а ще люблю і в дизайні садочку використовувати камінчики, яких досить багато маю в своєму садочку. Саме зараз восени молодила змінюють свої забарвлення, і ті, що зелені, мають блакитний колір із бордовими такими вкрапленнями, і навпаки.
Але не дивлячись на те, якого кольору молодила, вони всі виглядають досить гарно. Ось цей міні-струмочок знаходиться біля водойми і біля місточку, який розділяє два сухих струмочка, а ці струмочки впадають в один великий потічок. До осені молодила досить добре наросли і мають багато діток, які вже можна розсаджувати і робити різні композиції, чим я і буду займатися. Але не сьогодні. Так як після посухи нарешті пройшов дощик, то я займалася посадками, ось посадила ялівець Lime Glow, і пересадками. Пересаджувала свої гейхери. А також ось біля пенька із декоративним струмочком я висадила Вероніку колосисту рожеву. Зростає до 75 см заввишки. Це така декоративна, компактна, багаторічна рослинка. Досить гарно вона цвіте рожевими такими колосочками, вкритими дрібними, чудовими такими маленькими рожевими квіточками. І зелене листячко утворює невеликий кущик, над яким на цих же піднесених високих таких пагонах зростають гарні рожеві суцвіття, що нагадують свічки. І якщо видаляти оцвівші пагони, то рослинка буде знову випускати нові і зацвітати. Ця багаторічна рослинка досить невибаглива, досить морозостійка. Назва Вероніка означає та, що несе перемогу над хворобами. За однією з легенд, назва роду дана на честь святої Вероніки, яка дала Ісусу носову хустинку, щоб він міг витирати піт з обличчя по дорозі на Голгофу. І названа так тому, що позначки на деяких видах нібито нагадують позначки на її священній хусточці. Також сьогодні я висадила в ґрунт очіток Мідендорфа варієгата. Це такий трав'янистий ґрунтопокривний чагарник, що досягає до 10 см заввишки. Він зростає дуже швидко, листя таке строкате, зеленувато-жовте, зубчасте, жовта облямівка часто зафарбовується в червоні відтінки, що надає рослинці неймовірно гарного вигляду.
Посадила я його біля водоймочки у камінцях, що, на мій вигляд, дуже досить гарно. Окрасою осіннього саду є також седум скельний блю спрус, витривалий, дуже декоративний багаторічник. Одна із декоративних особливостей цього очітку полягає в його листі. У очітка скального блю спрус вони лінійні, голчастого типу, м'ясисті, соковиті, візуально чимось нагадують хвоїнки, а здалеку навіть мох. На сонячному місці їх забарвлення вар'їрується від світло-зеленого до сизо-блакитного кольору, іноді з проблисками червоного кольору. Привабливо виглядають навіть з відстані. В тіні або на півтіні вони втрачають свій блакитний колір. І ще я дізналась про досить цікаву особливість цього очітку, що крім декоративних функцій, ця рослина ще й дуже чудова приправа до різних страв, підлив, супів та овочів. Важко знайти більш витривалу і невибагливу рослину, здатну так легко переносити посуху. А саме такі рослинки нам зараз потрібні в наших садочках, коли такі спекотні у нас літа. Чарівна осінь, слухаю й мовчу. Тепер лише сама себе вчу. Чужі поради не впускаю в двір, бо то для мене буде перебір. Важливі речі геть уже не ті, які передували у житті. Відвіялося, мов на решето, лиш декілька лишилося на 100. Така вона, життєва круговерть. Час перемелює усі події в дерть, виймає із оправ рожеве скло, щоб справжні цифри висвітить в табло. Яскравий пензлик осені торкається до всього, фарбуючи все навкруги на свій осінній смак, додаючи яскравих, навіть золотих барв. Коли вам погано, сумно, душа болить і потребує спокою, йдіть на побачення з природою, ось цим осіннім садом, квітами. Лише природа вміє заспокоювати і втішати без слів. Як ось цей мох, який я принесла з лісу в свій садочок. Я завжди, коли гуляю десь в лісі, десь просто на природі, я щось знаходжу для себе, для декору свого саду і приношу це в свій садочок.
Витонченість і краса природи дивує, заворожує і просто дає нам душевний спокій. Так що, любі мої друзі, осінь – це не час для смутку, це час, щоб одягнути нам зручні чобітки і кольоровий шарфик, і піти шарудіти листячками, іти роздивлятись от камінчики, павутинки. Адже що таке життя? Це саме те, що в цю хвилину відбувається. Осінь можна не любити, не чекати, але вона вже тут, вона вже прийшла, вона вже на кожному кроці. Це пора жовтого листя, затяжних дощів, затишних вечорів, м'яких пледів, і тільки від нас залежить, чи будете ви сумувати при вигляді дощу, чи, як кажуть, танцювати під музику цього дощу. Чи ви будете сумом переживати цю осінь і з нетерпінням чекати на весну, чи ви будете насолоджуватись кожним осіннім днем і знаходити в ньому щось позитивне, чарівне саме для вас. Я знаю, що багато моїх підписників, як і я, народились саме восени, але вони чомусь не люблять осінь і з сумом про неї говорять. Та ви лише придивіться на ці осінні очітки, на ці осінні барви, на це осіннє листя. У ньому так багато кольорів, як і в кожному дні нашого життя. То робіть все можливе, щоб кожен новий день був гарним та не схожим на попередній. Як можна не милуватись ось цими м'якенькими вушками стахіса? Восени він також досить гарно виглядає і зачаровує своєю красою. Тільки потрібно добре придивитись і знайти цю чарівність. Життя, воно таке швидкоплинне, таке непередбачуване, і саме зараз в наші часи такі нелегкі. І осінь – це не привід для смутку, а це час, щоб зачаровуватись. Адже ви знаєте, що життя – це як бумеранг, що віддаєте, те й повертається. Сумні думки повертаються сумом, недугою, а світлі, радісні – щастям. Прогулюючись в своєму садочку, я завжди надихаюсь, і якою б втомленою я не була після праці, роздивляючись ось таку гортензію, її чарівні квіти, я насолоджуюсь її красою, я отримую масу задоволення.
І тільки позитивну енергію. Подивіться на цей зеленчук, його строкате листя, як можна їм не милуватись, воно таке велике, зі сріблястими плямками, досить красива рослинка, ґрунтопокривна. Далі знову йдуть очітки, седуми, які показують нам свою красу, і цей тим'ян, і як можна не милуватись, не зачаровуватись красою осені, цими кульками гвоздички, які так компактно на квітничку, цим різнобарвним бересклетом, ну, чи бруслиною. Як можна всім цим не зачаровуватись, як можна сумувати при вигляді такої неповторної краси. А ось подивіться на цю м'яту. Я її вже підстригла, вона була квітла, зробила кулькою її оформила, і ось вона досить швидко наросла знову і знову милує своїм чарівним листям. А ці хризантеми, які я посадила, і вони були на бутонах, а тепер всі розцвіли і таким чарівним букетом, осіннім букетом, адже хризантеми – це як осінь, це признак осені. Вони радують тепер в саду, і цією красою, цією чарівністю я ділюсь сьогодні з вами, любі мої друзі, мої підписники і просто глядачі мого каналу. Що за диво осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Онде квітка осіння розквітла, павутинка в повітрі летить. Листя золотом щедрим палає під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє заворожує серце умить, подих вітру і листя осіннє. Все летить, все летить і летить. А що думаєте ви про осінь, любі друзі? Як ви її сприймаєте? З радістю чи смутком? Напишіть! Дякую всім за увагу. Нехай у ваших будинках буде кохання, спокій, затишок і мир.